О,
Що? Доброго дня, шановні, доброго дня, шановні депутати, шановні присутні, колеги. Сьогодні в нашій країні іде тисяча дев'ятсот дев'яносто третій день війни та протистояння нашого народу проти держави-агресора Російської Федерації. Продовжуємо відстоювати свою свободу, незалежність. Тому, на жаль, гинуть наші захисники, захисниці, наше мирне населення. Я пропоную вшанувати світлою пам'яттю всіх загиблих в цій війні. Прошу хвилину мовчання. Сідайте. Шановні депутати, на початку нашої роботи запрошую до слова Нагірю Володимира Миколайовича, голову спілки ветеранів війни в Афганістані та інших країн Шураві, депутата районної міської ради. Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати, мешканці Покровського району, міста Кривого Рога. Мене, як голову спілки афганців Покровського району, уповноважили вручити нагороди людям, які допомагали сім'ям загиблих, ветеранам війни, інвалідам війни. Від голови УСВА, Українська спілка ветеранів Афганістану, міста Київ, Червонописького Сергія Васильовича. Дозвольте мені вручити людям, які допомагали Української спілки ветеранів Афганістану. За військово-патріотичну роботу та допомогу ветеранам війни і сім'ям загиблих Соколовському Андрію Романовичу. Вітаю.
Я з свого боку тож теж сказати від всього нашого депутатського корпусу, від нашого виконкому, дякую вам за вашу активність, за те, що сьогодні, ну, по-перше, це тим хлопцям, які сьогодні взяли зброю до рук, да, і сьогодні захищають нас, роблять все для того, щоб була наша перемога. І ми з вами могли далі працювати і робити. І вам за вашу громадську позицію в цілому, тому що сьогодні ви там, ми, ну, хтось може не знає, що сьогодні ви там дуже сильно волонтерите і допомагаєте нашим Збройним силам України там, в ремонті техніки і багато іншого. Тому дякую вам, що ви сьогодні теж не стоїте в стороні, да, і допомагаєте робити все можливе і неможливе. Вдячний всім вашим е, колегам, да, і е, позиція вас, за вашому, ну, всім, хто сьогодні це робить. Дякую.
Дякую, взаємно дякую навзаєм Андрію Романовичу за розвиток і підтримку волонтерського руху. Саме в Покровському районі, хто не знали, но хвалиться будемо, коли перемога. Зараз не можна хвалитися, бо те, що діється, не можна розповідати.
Дякую.
Більше двадцяти автомобілів зробили таким бойовим частинам, як сімнадцята бригада, тридцять п'ята морська піхота.
Уже розказали.
І є подяки, грамоти, і, і Рівненська бачите.
Уже все розказали.
Так що є що розповідати, тільки зарано, зарано. Так, за військово-патріотичну роботу та допомогу ветеранам війни і сім'ям загиблих нагороджується подякою Марчук Володимир Володимирович. Будь ласка. Дякую вам за роботу. Отримайте. Вітаю вас. Вітаю. За військово-патріотичну роботу та допомогу ветеранам війни і сім'ям загиблих е, нагороджується подякою Швець Олександр Георгійович. Дозвольте вам вручити від голови міськради міста Київ. Отримати. Вітаю вас.
Біля трьохсот було афганців в перші місяці війни пішли воювати. Це перший, другий батальйон, саме перший, другий афганець. В Афганістані хлопці були останній рік шістдесят дев'ятого, да? Половина шістдесят дев'ятого. До сих пор я строю. Перший, другий, п'ятий бат, я маю з ними зв'язок. Дякую Володі. Пацани, хто був, хто не в змозі, ті пішли ремонтувати автомобілі. Правда, отримали не,
Так точно. Хто на групі, хто інвалід війни був, кому за шістдесят плюс, ті допомагають фронту.
отримали відзнаки, відзнаки від міста, ось п'ятнадцятого числа. А ті, що зараз лежать в могилах, вони без толку пішли воювати.
Да, дякую. Дякую. Пане депутати, прошу зареєструватися перед початком нашої роботи.
Зареєстровано двадцять три, тридцять сім, кворум наявно, можемо розпочинати нашу, нашу постійну комісію. Шановні депутати, до проекту порядку денного двадцять шостої сесії внесено двадцять питань. Проекти рішень були направлені кожному депутату на електронну адресу. Проекти порядку денного ви отримали при реєстрації. Керівникам постійних комісій та головам фракцій надано повний пакет документів. Я пропоную провести спільне засідання постійних комісій. Немає заперечень? Дякую. Шановні депутати, попередньо ви вже ознайомилися з матеріалами усіма, які вам надали. Я, якщо по якомусь з них є питання, що я пропоную? Да? Тобто, щоб ми зараз не кожен проект рішення там нікого не виводили, там, не, не доповідали. Якщо є у когось питання по якомусь рішенню, давайте запишемо і, ну, і окремо, і окремо послухаємо доповідача, якщо, якщо є у когось питання по цьому. Ні у кого немає питань? Це щоб ускорити нашу роботу, щоб ми тут, ну... Добре, якщо немає, якщо немає питань до проекту рішень, то я ставлю на голосування пропозицію про внесення до порядку денного сесії питання з першого по двадцяте, як прийнято порядок денний. Я прошу депутатів голосувати. За двадцять п'ять, проти нуль, утрималось нуль. Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, я пропоную усі порядки денного ви розглянули, пропоную проголосувати щодо внесення проектів рішень порядку денного на розгляд пленарного засідання. Ставлю на голосування про включення до порядку денного з першого по двадцяте питання проекту порядку денного. Или ми висновки зараз, или ми висновки беремо, да? Вибачте. Пропоную, е, пропоную такі висновки спільного засідання постійних комісій районної міської ради внести на розгляд пленарного засідання е, сесії Покровської міської ради восьмого скликання проект рішення з першого по двадцяте питання проекту порядку денного у запропонованій редакції. Ставлю на голосування, прошу голосувати.
Не у всіх? Хто не спрацював? Ще раз. Ну, у нас за, за двадцять чотири, проти нуль, утримались нуль. Дякую. Рішення прийнято. Висновки на засідання постійної комісії районної міської ради ухвалено. Пане депутати, я пропоную перейти до пленарного засідання без перерви, якщо є заперечення. Шановні депутати, прошу зареєструватися. Зареєстровано двадцять п'ять із двадцяти восьми, кворум наявний. Шановні депутати, сесію пленарного засідання оголошую відкритою.
Слава Україні! Шановні депутати, сьогодні у роботі пленарного засідання районної міської ради бере участь керівник Криворізької північної окружної прокуратури Кривенко Юрій Константинович, керівник підрозділу виконкому районної міської ради. Для пропозицій, для реєстрації пропозицій заяв, які можуть надходити під час проведення пленарного засідання, брати, необхідно обрати секретаріат у складі трьох депутатів. Які будуть пропозиції щодо персонального складу секретаріату? Будь ласка.
Фракція «Слуга народу» Наталія Літвінова. Українська перспектива Кустар Сергій Євгенович. За Україну за Кривбаса Моніка Олена.
Дякую. Шановні колеги, якщо немає заперечень, прошу підтримати ці кандидатури та голосувати. За двадцять п'ять, проти нуль, утримались нуль. Дякую, рішення прийнято. Прошу депутатів обраних до секретаріату зайняти свої місця. Шановні депутати, переходимо до затвердження регламенту роботи пленарного засідання. Всі питання порядку денного розглянуто, тому пропоную надати для виступів оголошень інформації до п'яти хвилин, пленарне засідання провести за тридцять хвилин. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. За двадцять п'ять, проти нуль, утримались нуль. Дякую, рішення прийнято. Регламент роботи пленарного засідання затверджено. Шановні депутати, питання, що ми обговорювали на спільному засіданні постійних комісій, внесено до порядку денного. Пропоную затвердити його. Прошу депутати визначитися та проголосувати.
За двадцять п'ять, проти нуль, утрималось нуль. Дякую. Рішення прийнято. Порядок денний пленарного засідання затверджений. Шановні депутати, до уваги, до уваги депутатів інформація про результат діяльності Криворізької північної окружної прокуратури у двадцять четвертому році. До слова запрошую Петренка Юрія Константиновича, керівника Криворізької північної окружної прокуратури. Будь ласка, Юрій Константинович.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Шановні депутати, вам було надано перед сесією інформацію про результати діяльності Криворізької північної окружної прокуратури у дві тисячі двадцять четвертому році. Чи є необхідність зачитувати у когось якісь інформацію? Немає. Все, дякую. Там все виконано те, що ми робили у дві тисячі двадцять четвертому році. У поточному році діяльність прокуратури здійснюється на тих же самих напрямках. Зокрема, безпосередньо зараз ми плануємо в цьому місяці закінчити бюджетне провадження з збитками, завданими місцевому бюджету в сумі майже дев'ятсот тисяч гривень, а крім того, там, я думаю, вже новина побачите, буде цікава реалізація щодо збуту наркотиків. На різних напрямках робота також триває.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Все, дякую, бережіть себе.
До побачення. Шановні депутати, дана інформація прийдеться до відома. Шановні депутати, оскільки всі питання, що ми розглянули на спільному засіданні постійної комісії, вже обговорили, подаю пропозицію щодо голосування за рішення з першого по двадцяте пакетом. Немає заперечень? Давайте проголосуємо. За двадцять п'ять, проти нуль, утримались нуль. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, ставимо на голосування пакетом питання з першого по двадцяте. Порядок денного. Прошу голосувати. За двадцять чотири, проти один, утримались нуль. Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, усі рішення, які були у нас винесені на сесію, ми з вами розглянули. Переходимо до розділу «Різне». Відповідно до закону України про запобігання корупції, депутати місцевих рад особам, уповноваженим на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, необхідно подати декларації про доходи двадцять четвертого за двадцять четвертий рік на сайті Єдиного державного реєстру декларацій.
Термін подання декларації до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наголошую, що депутатам районної міської ради несе особисту відповідальність за своєчасне подання декларації. Зрозуміло, да? Тобто ми всі. Друге. Рішення районної міської ради від шістнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок шість визначено строки проведення звітів депутатів районної міської ради перед виборцями в січні-березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно зі статтею шістдесят сьомою регламенту районної міської депутатам районної міської ради в термін до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року необхідно подати звіти до організаційного відділу в письмовому вигляді. Зрозуміло. Дякую. Шановні депутати, двадцять другого лютого відзначається вісімдесят перша річниця визволення Кривого Рогу від нацистських загарбників. Там запрошую всіх взяти участь завтра о десятій годині в парку Шахтарському на покладанні. Да, будь ласка, якщо є у кого вільне время і бажання, всі будемо раді бачити і відзначити це свято. Я ще раз всім дякую за роботу, за те, що ми з вами продуктивно поработали. Сесію оголошую закритою.
Слава Україні! Дякую.
Голови і секретарі постійних комісій прошу підписати висновки і протокол засідання.
Голова. Георгій. Георгій. Свет.
Наташа.